Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. На даний момент на канал підписалось 388 користувачів, і ми з вами зараз пишемо 51 відео. Всі підписники реальні, ніяку компанію по накрутки підписників я не веду, мені це зовсім не цікаво. Прошу, будь ласка, підпишіться на канал, а також прокоментуйте відео, так як я планую частинку токенів, отриманих airdropом, розігрувати серед тих, хто залишив коментарі під даним відео. При нагоді ми розпочнемо стріми, відповідно на яких ми будемо це робити. Тому я думаю, вам не важко просто написати пару слів по темі відео чи по темі криптовалюти в цілому, і тим самим, можливо, ви отримаєте якусь частинку цього криптовалютного щастя. Ми з вами виконуємо активності в проєкті LayerZero, серед яких є Mint і переказ NFT по бріджам, це проєкт HOLOGRAPH. Я трошки вирішив детально ознайомитись з даним проєктом і відповідно показати вам, що це таке. Значить, HOLOGRAPH – це проєкт, який дозволяє створювати нативні багатоланцюгові NFT, які можна переказувати між різними блокчейн-екосистемами, використовуючи технологію LayerZero. Даний проєкт, скоріш за все, також придумає свій власний токен, на якому захоче заробити грошенят, і так як ми були ранніми користувачами цієї екосистеми, то, надіюсь, вони нам також щось вділять. Всі активності на даному проєкті в основному представлені на компанії Zelai, на яку можна перейти по посиланню, відповідно виконати всі активності. Але в першу чергу я рекомендую всім сходити на веб-сайт, ознайомитись з документами, також підписатись на GitHub. Далі вступаємо в Discord, приймаємо запрошення. Нас вітають, бачите, отакі дядьки бородаті. Далі читаємо правила, натискаємо усі корисні кнопочки, тиснемо, що ми українці. Тут потрібно також отримати VIP-ролі, я вже, як ви бачите, тут трошки прогулявся. Обов'язково знайомимося з офіційними посиланнями. Також тиснемо кнопочки. Тут можна також перейти в YouTube, в общем, також розділи анонси, де анонсуються в першу чергу усі активності, пов'язані із даним проєктом. У вкладочці GM ми перевіряємо себе на ролі. Як ми бачимо, у мене вже тут їх трошечки є. А також йдемо в українську спільноту і відповідно спілкуємося тут, за що нам відповідно надають рейтинг. Далі відповідно підписуємось на Twitter проєкту, тиснемо Follow і ставимо дзвіночок, щоб не пропустити важливих оголошень щодо даного проєкту. А йдемо також в ютубчик і переходимо на зеркало, де також потрібно писатись, куди нам будуть відправляти також новини, пов'язані із розвитком даного проєкту. Підтверджуємо свою пошту і ура! Далі переходимо на Zelai.
На даному ресурсі сконцентровані основні активності, пов'язані із даним проектом. У першій партії в нас є підписатись на Twitter, вступити в Discord, запросити трьох друзів, підписатись на YouTube. В общем, це все ми з вами майже зробили, просто тиснемо на вкладки і забираємо активності. Для того, щоб запросити друзів, потрібно кляцнути на ось цю кнопочку, відповідно скопіювати посилання і відправити комусь знайомому. Я, в принципі, повідправляв сам собі, так як у мене є дуже багато аккаунтів, які, в принципі, не активні. Але ж, щоб активувати оці всі френд-посилання, за допомогою такого дуже зручно все робити. Йдемо в цю вкладочку, щоб підписатись на YouTube, і зараз на протязі 10 секунд у нас буде доступна кнопочка, щоб заклеймити дану активність. Тиснемо Claim. Далі нам потрібно виконати ряд завдань, тиснемо на цю кнопку і переходимо на сайт Descript.co, на якому також можна зареєструватись. Проходимо капчу і знову потрібно підтвердити свою пошту, на яку нам даний ресурс відправив посилання для верифікації. Є. Далі нам потрібно виконати ряд завдань і заклеймити NFT. Тиснемо цю кнопочку, і в нас 5 статей з інформацією про проєкт і технології, які нам треба прочитати і відповідно запам'ятати. Тиснемо на першу. Для зручності правою кнопочкою мишки тиснемо на екран, перекладаємо це все діло на українську мову і читаємо уважно, з розумінням і запам'ятовуємо. Тому що всю інформацію, яку ми тут вичитаємо, нам потрібно буде для того, щоб виконувати подальші активності. Коли ми прочитали повністю вниз, тиснемо «Наступна стаття» і читаємо новеньку статтю. Уважно читаємо статтю. Прочитавши другу статтю, трошки більш уважно, ніж я зараз, знов тиснемо кнопочку «Наступна стаття». Статті дуже цікаві, я їх вже прочитав неодноразово, тому не рекомендую вам прокрутити так, як я прокручую це зараз в даний момент. Знову тиснемо «Наступна стаття» і, відповідно, прочитавши, нас вітають і пропонують пройти відповідний тест. Тиснемо «Розпочати вікторину». Перше з питань якої, що з наведеного нижче, нам потрібно натиснути на здатність блокчейнів спілкуватися і обмінюватись даними один з одним. Тиснемо кнопочку «Надіслати». В другому запитанні підвищення складність і потенційні проблеми сумісності. Далі в третьому запитанні спрощене середовище розробки з попередньо створеними шаблонами смарт-контрактів. Надсилаємо. В четвертому запитанні нижчі комісії за транзакції та швидкість підтвердження. І п'яте, голографічні NFT існують у кількох блокчейнах. Надсилаємо. Вітають нас, ми отримали сертифікат про проходження даної вікторини. Далі йдемо на сторіночку, конектимо наш гаманець, міняємо мережу на Polygon і відповідно тиснемо кнопочку Mint NFT. Підписуємо транзакцію, вартість 1 цент, транзакція погоджена. Зараз нам потрібно заскринити дану сторінку, відповідно Я це роблю за допомогою програми Point, може, хтось це робить якось в іншому варіанті. Обрізаю, зберігаю, повертаюсь на сторіночку Zelai і прикріпляю сюди тільки що створений скрін і тисну Claim Rewards. Є. Далі наступна група у нас Like Retweet, лайк, підписка, створити Twitter статтю і придумати мемчик. Значить, полайкаємо, є лайк, ретвіт, вимагаємо нашу активність. Далі знову лайк, лайк, все далі. Так, підписуємось на сам HOLOGRAPH, забираємо активність. Значить, в цьому розділі нам потрібно на основі інформації, яку ми вивчили у попередніх квестах, які ми виконували на сайті Descript, написати коротеньку статтю відповідно даним вимогам. Значить, тут пишуть, що за спам статті, скажімо, статті, які там скопійовані, будуть банити. Тому зараз ми з вами статтю писати не будемо, щоб ви її не скопіювали, бо, як правило, більшість нічого нового не додавить, а тупо напише так само. Відповідно, вас 100% забанять, а от мене під питаннями. Ну і відповідно в наступному розділі потрібно створити якийсь мемчик і також додати його як картинку в цьому розділі. Далі Discord Invite. Тут потрібно прикріпити також скрін з посиланнями, де ви запрошуєте друзів до спільноти Discord. Денна активність, тобто щодня потрібно заходити і забирати її. І наступно потрібно перейти у Discord у вкладку Feedback, ось вона. І ось тут написати про проєкт, що ви про нього думаєте. Давайте напишемо їм. Я використаю для прикладу можливість написання за допомогою Google Translate, де я написав, що HOLOGRAPH дуже цікавий і технологічний проєкт. Копіюємо цю надпис, йдемо в Discord, вставляємо, тиснемо Enter, далі йдемо сюди, копіюємо посилання на повідомлення, повертаємось в Zelai, тиснемо сюди, вставляємо це посилання і тиснемо Claim Reward. Далі наступна група активностей, тиснемо сюди, де нам потрібно прикріпити скрін, як ми з вами замінтили Cosmic Flower. Для цього йдемо на сам HOLOGRAPH, тиснемо App HOLOGRAPH XYZ, конектимо гаманець, в кого розконекчений, а я чистив куки і воно все у мене розконектилось. Йдемо у вкладочку Bridge, Bridge NFT, я їх, по-моєму, мінтив в Cosmic Flower. І отут є оця NFT, робимо скрін цього вікна і на моєму прикладі через Point також це все діло підготовлюємо і прикріплюємо у Zelai Claim Reward. Далі потрібно у наступному завданні нам створити власну колекцію, задеплоїти NFT. Значить, йдемо відповідно на HOLOGRAPH, тиснемо Create Single NFT, Create Collection, HOLOGRAPH Collection про крипту, символ хай буде такий. Далі тиснемо кнопку, тиснемо кнопочку Deploy, вибираємо мережу, в якій ми зробимо Deploy. Тут можна вибрати декілька мереж. Очікуємо, поки завантажиться кнопочка Deploy, тиснемо Deploy. Підписуємо, комісія 90 центів у мережі Avalanche. Ви можете починати з будь-якої мережі. Тиснемо Deploy Again і вибираємо, наприклад, мережу Binance Smart Chain.
І робимо це ще раз. Так, оптимізм, у мене в Binance Smart Chain закінчились там BNB-шки. Не підготовився я трошки. Значить, в оптимізмі деплоїм. В общем, деплоїм нашу NFT у декількох мережах. Підписуємо. Є. Далі знову Deploy Again. Я далі вибираю Arbitrum. Міняємо мережу в MetaMask і тиснемо Deploy. Підписуємо підпис. І далі підписуємо транзакцію, комісія вже $57. Бриють вони нас по повній. Знову Deploy Again. Що в нас каже Mantle? Раніше воно було неактивне, а зараз побачимо. Так, немає у мене в балансі в Mantle. Ну, в общем, для повноти експерименту бажано поповнити мережу Mantle токенами MMT, щоб провернути цю операцію також в цій мережі, в Полігоні, в Binance Smart Chain, ну і щоб зовсім по-багатому, також в ефіріумі можна це зробити. І як ми бачимо, наша колекція готова у трьох мережах на даний момент, в якій також створимо ми зараз NFT. Завантажимо файл, знову напишемо про крипту, name такий і напишемо якийсь опис. Є. І зберігаємо. Є. Зберегли. Далі тиснемо кнопочку Mint і кнопочку Deploy. Вибираємо мережу, тиснемо Mint і кнопочку Deploy. Я спробую це зробити в мережі Polygon. Тисну кнопку Deploy, підписую повідомлення і підписую транзакцію. Є. Далі тиснемо на View NFTs і копіюємо посилання, йдемо на Zelai, вставляємо його сюди. Є. Далі потрібно перемістити наше NFT через Bridge. Йдемо в Bridge, NFT Bridge, тиснемо цю кнопку. Ну і реально проблема, не знаю чого, що воно не відображає тут ніде цю NFT в цих мостах. Що я роблю? Я йду в Bridge Explorer, тисну на будь-яку NFT, яку переказав я раніше, копіюю ось це посилання, повертаюсь на Zelai і вставляю його сюди. Є. Далі потрібно поділитись нашим NFT у Discord і прикріпити також посилання на це NFT. Для цього тиснемо Create Single NFT, View NFT, робимо скрін, вставляємо його сюди, обрізаємо, зберігаємо, потім йдемо у Discord. Значить, це потрібно прикріпити у Holograph Minted Channel. Йдемо в цей канал, завантажуємо наш скрін і додатково копіюємо адресу нашого гаманця і тиснемо кнопочку Enter. Є. Далі копіюємо посилання, повертаємось на Zelai і вставляємо сюди. Є. Ну і на цьому, як ми бачимо, ми пробіглись по всіх активностях. Все, що ми не зробили, ви зробите це без мене. І далі сама головна активність, яку ми часто неодноразово з вами робили, це Mint NFT на сайті Holograph XYZ. Тиснемо Open. І на даний момент анонсований Mint NFT Superposition, який в моєму випадку відкриється це через 3 години 12 хвилин. Відповідно, тут ми мінтимо дану NFT-шку і потім за допомогою бріджа бріджимо всі доступні мережі. Так, дедлайн по мінту даної NFT майже 3 доби. Можна замінтити їх до 10 штук. Я замінчу 7 штук. Давайте попробуємо це зробити в мережі Polygon. Як ми бачимо, газ 16 центів. Підтверджуємо за 7 NFT. Значить, є. Далі йдемо у Bridge, NFT Bridge. Чекаємо, поки завантажаться наші NFT-шки. Тиснемо цю кнопочку і вибираємо наші NFT з списка. Як ми бачимо, ще поки що вони сюди не завантажились. Потрібно зачекати деякий час. Значить, вибираємо наші NFT, тиснемо на NFT-шку і кнопочку Continue. Я переказую в даний момент NFT з мережі Polygon в мережу Avalanche. Значить, як ми бачимо, комісія у нас 2 матіка, що в принципі ну його нафіг продовжувати дії з даною мережею. Повертаємося в моєму випадку на головну сторінку і кляцаємо на Binance Smart Chain. Міняємо мережу. Попередньо мережа встановлена з відповідним специфічним RPC, яка дає можливість знижувати вартість комісії. Також тиснемо 7 NFT і кнопочку Mint. Тиснемо Mint. Комісія $1.15. Тиснемо поміняти, міняємо трієчку на одиничку, тиснемо зберегти і комісія 0,38 центів. Підтверджуємо і чекаємо на виконання транзакції. Комісія за Mint в порівнянні з Polygon майже в два рази більше. Але буде далі. MetaMask підтвердив нам, що наша транзакція успішна. Mint здійснений. Тиснемо кнопочку "Подивитись нашу NFT". Тут можна натиснути на "Подивитись NFT в OpenSea". Ось вони. Йдемо назад, йдемо у вкладочку Bridge, NFT Bridge. Я виберу мережу Polygon. Давайте попробуємо в Ethereum, яка тут буде вартість газу. Наші NFT-шечки 7. Тиснемо на неї. Continue. Як ми бачимо, вартість бріджа в мережу Ethereum Cosmos, тому ми цю операцію ігноруємо і перемикаємо на Polygon. Тиснемо Bridge. Як ми бачимо, газ 0,53 цента. Тиснемо поміняти. Тут міняємо на одиничку. І як ми бачимо, транзакція за переказ 11 центів, що в порівнянні з полігоном, ну, 1,5 долара. Дуже велика різниця. Підтверджуємо і очікуємо на хід виконання транзакції по переказу нашої NFT із мережі Binance Smart Chain в мережу Polygon. Транзакція успішна. Закриваємо, тиснемо Bridge Again. Вибираємо наступну мережу Avalanche, вибираємо наші NFT. Значить, оця перша, вона ще тут світиться, але коли ми на неї натиснемо, то наша транзакція буде неуспішною. Тиснемо на другу, воно тут трошки з запізненням зникає. Тиснемо кнопочку Bridge. Знову міняємо комісію в MetaMask. Як ми бачимо, вартість бріджа так само 11 центів. Підтверджуємо транзакцію. Нагадаю, хто не знає, це можливо тільки за можливості встановлено правильного RPC в мережі Binance Smart Chain. Якщо ви при встановленні гаманця Додасте мережу BNB із інтерфейсу, який вам запропонує гаманець MetaMask, транзакції не будуть відбуватись, коли ви будете міняти газ, будуть з помилками. Тиснемо Bridge знову. Вибираємо Optimism. Перелік. Вибираємо першу, вже перших дві пропало, ті, які ми переказали. Тиснемо Bridge. Знову міняємо комісію. Ну, тут вже трошки дорожче, в Optimism 12 центів. І підтверджуємо операцію. Вам скажу так, за останній час бачу, Optimism, Arbitrum дорожчають. Це при тому, що реально зараз активність в мережі мінімальна, газ малий, а потрошки накручують. Тобто апетит наростає в них. Це що говорить? Це говорить про те, що парні просто заробляють гроші. Ну, коротше, вся оця крипта, яку ми тестуємо, це все тестнет. Тиснемо Bridge Again. І ніякого тут поки практичного застосування немає. Просто тупо тестнет. Тому влюблятися в це не треба. Забираємо свої гроші і насолоджуємося життю. Так, і остання доступна мережа — це Arbitrum. Mantle поки що недоступна для переказу NFT. Вибираємо NFT-шечку, Continue. Тиснемо Bridge. Міняємо комісію на одиничку 11 центів. Підтверджуємо операцію. Операція завершена. Можна подивитись в Explorer, що ми сьогодні з вами напереказували. Ми переказали NFT в мережу Arbitrum, Optimism, Avalanche та Polygon. Що, в принципі, я думаю, достатньо. В кого багато грошей, хто хоче по-багатому зробити активності, можете помінтити NFT абсолютно у всіх мережах і попереказувати їх між собою абсолютно у всі мережі. Що можна зробити цими NFT? Ці NFT-шки можна без проблем на OpenSea і на різних інших ресурсах просто виставляти на продаж. Можливо, навіть трошки пізніше, коли активності на HOLOGRAPH вщухнуть, то вартість цих NFT значно зросте. Я думаю, що на якомусь бичому ринку ми їх там попродаємо і заробимо на цих NFT-шках трошки грошенят. Тому вже дивіться по своєму гаманці, скільки мінтить. На цьому, в принципі, активність виконані основні. Слідкуйте за анонсами в Zelai з появою нових активностей, виконуйте їх. Також в Діскорді проявляйте активність, кляцайте кнопочки, ідіть в нашу спільноту, задавайте запитання, і я думаю, щось да за це нам перепаде. На цьому буду дякувати вам. Велике прохання, підпишіться, будь ласка, на даний канал про криптовалюту.
Підпишіться на Facebook про криптовалюту, де я регулярно публікую цікаві новини ринка криптовалют. Підпишіться на Twitter, а також вступайте в телеграм-канал та в телеграм-чат, де ми постійно обговорюємо цікаві моменти нашого сьогодні криптовалютного сьогодення. На цьому буду ще раз всім дякую. Дякую за перегляд, будьте всі здорові і живіть багато, перебувайте в безпеці, всім добра.